Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Понад двадцять дев'ять літаків з Росії відправилися до Ірану. Згодом колони техніки з аеродрому Тегерану направляться до кордону. Хтось таємно посилює палестинців у війні проти Ізраїлю, в той час як Ізраїль зайняв нейтралітет у питанні України, а моментами приймав антиукраїнські рішення. Місяць тому Лавров зустрічався з лідером Хамасу. Про що говорили, можете здогадатися. Атака на Ізраїль, цілі, задум, нова тактика терористів-союзників Росії, пише журналіст Юрій Бутусов. Хто напав? Країна-терорист Іран та палестинська терористична організація Хамас, союзники країни-терориста Росії. Задум операції втягування Ізраїля у повномасштабну наземну війну у Палестині, захоплення військової бази Ерез Ізраїля та поліцейської станції в Сдероті на кордоні з сектором Газа, ударом підрозділів спеціального призначення, проникнення диверсійних груп на територію Ізраїля для блокування маршрутів розгортання ізраїльської армії терактів у населених пунктах, захоплення значної кількості заручників, вбивство максимальної кількості військових та мирних ізраїльтян для дестабілізації обстановки в Ізраїлі, ракетні удари по об'єктах цивільної інфраструктури та населених пунктах, примушення Ізраїлю до згортання бойових дій шляхом шантажу полоненими та проведення інформаційно-психологічних операцій. Нова тактика. Перша – прихована підготовка та планування широкомасштабної операції попри високоефективну агентурну та радіоелектронну розвідку Ізраїля. Друге – децентралізоване управління та прихованість маневру під час виходу на рубіж атаки значної кількості малих груп за рахунок розвідки та управління через дрони. Третє – ураження та подавлення оборони вогневих засобів, особового складу, бойової техніки дронами малої дальності зі скидами гранат та вибухових пристроїв. Четверте – створення переваги у ситуаційній обізнаності для штурмових та диверсійних груп над ізраїльтянами на конкретних ділянках через застосування дронів. П'яте – штурмові дії та інфільтрація малих груп піхоти та диверсантів на широкому фронті без підтримки бронетехніки та артилерійської підготовки для досягнення максимальної раптовості. Шосте – висадка десанта та на парапланах всередину військової бази. Сьоме – мобільні терористичні групи, які пересуваються на автомобілях по території Ізраїля, роблять засідки для дезорганізації сил оборони. Що далі? Маневрені бойові дії дозволять Ізраїлю реалізувати усі компоненти сил оборони. І Хамас очікує повний розгром. Скоріше за все, Ізраїль проведе наземну операцію у секторі Газа та зачистку усіх без терористів. Але Іран готовий, що Ізраїль розгромить терористів і навіть проведе зачистку Гази. Для Ірана важливо втягнути Ізраїль у війну. Іран має повну підтримку Росії, розуміє, що Росія не допустить масштабних дій проти Ірану та його Союзника режиму Асада у Сирії. Іран та Росія розширюють ескалацію війни проти союзників С Ш А. Сирія, Ірак, Ємен і тепер на додачу сектор Газа. Це робиться для послаблення впливу країни НАТО, і війна проти України, і війна проти Ізраїля стоять в одному ряду. Ці війни розв'язали терористи для досягнення своїх політичних цілей шляхом масових вбивств. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.